Всім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Вийшли на вулицю. Зараз будемо кроликів годувати. Петухи співають, у нас тепло сьогодні. Цього красавця гонить той великий півень старий. Всі тут. Я тут гній викидаю від кроликів, грибуться, всіх дівок до себе позбирав. Все, всі діла. Така шикарна погода, сонечко. Так гарно сьогодні. Будемо сьогодні малинку обрізати. Я тут почала трохи, мусор все цей поприбираю. О, покажу потім вам. Почала трохи, її дуже важко різати, секатора нема доброго. Мої красунчики. Зараз сіна принесу їм. Погодувала, дала отакі мене красопетики. Зараз сіна понаношу їм і все. Зерно є, все є. Малючки гріються на сонечку. Да, ляльки? На сонечко гріються. Жду окрола, жду окрола. А вона непонятно, чи буде котитися, чи то вона так ожиріла. Зараз я її попробую, зараз провірю. Випустила трошки на сонечко дівочку. Хай походить. О. Побудь на сонечку, побудь, моя дівочка, не хоче. Побудь трошки, яка товстенька вже. Боїться, бачите, собака гавкає. Погуляй, погуляй, сонечко, погуляй трошки.
Бачите, тут вона їла весь час калину і прийшла сюди. Всім дала сіна, гризуть всім, всіх погодувала. Сіна тій дівочці. Хай хромуля є. Почистив хрунділька, чистенько. Соломки йому накидали. Все. Бачите, що робить, стелиться. От так. Зараз зробить собі лежаночку, да?